Пізнати країну через символи та барви. Напередодні Великодніх свят за писачки взялися навіть іноземці. На спеціальному майстер-класі студенти з Анголи опановують секрети українського писанкарства. І хоча тут за розфарбовування яєць взялися вперше, кажуть, така справа для них зовсім не нова.
У нас також є традиція, яку ми фарбуємо яйце у писанки. І це дуже цікаво. Вдома ми малюємо різні речі. Наприклад, є також риба, яка символізує Ісус Христос.
Щоправда, далеко від дому виводять воском на писанках здебільшого таки українські мотиви. Серед улюблених символів ті, що несуть у собі сакральний зміст добробуту, щастя та життя.
Я зараз малюю пенсіку, який означає добро, щастя та доля. Вона буде зеленою, тому що вона символізує весна. Ми зараз на весні.
Ми хочемо краще знати е, е, українсь, українські е, традиції. І зараз я малюю е, писанки, які символізують чоловічу, чоловічу енергію.
Навчати незвичних вихованців таємницям розмальовування пасхальних яєць для працівників музею мистецтв уже традиція. Переконують, розуміють одне одного навіть попри мовні бар'єри.
Ти показуєш наочність, ти показуєш на кольори, і вони вже самі здогадуються, що далі робити і творити, тому що як і природа, так і, можна сказати, і ті чи інші візерунки, вони притаманні і подобаються не тільки нашим українцям, але й іноземцям.
По-українськи студенти іноземці відзначатимуть і власне великодні свята. Розписані власноруч пасхальні символи обіцяють освятити у місцевих храмах. А вже після канікул привезти музейникам із дому власні автентичні крашанки.